За тиждень в Україні запрацює новий закон про мобілізацію. Він передбачає, що всі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів мають уточнити свої дані. Теоретично це можна буде зробити на вибір у Т Ц К, ЦНАП або ж в електронному кабінеті призовника. Але реально, поки оновити дані можна лише у військкоматі. Тож багато українських чоловіків вирішили не чекати, коли запрацює новий закон, а вже пішли до Т Ц К оновлювати дані. Під військкоматами навіть у дощ, як у перші місяці війни, знову черги.
Ну, надо встать на учет, буду прописываться в Киеве, так что недавно свадьба была. <laughs>
Держава від мене вимагає тепер, щоб я сюди прийшов. А оскільки я знаю, що усі будуть чекати останнього дня, щоб прийти, я не хочу просто стояти в дуже великій черзі.
У мене по, по роботі. Плюс закон. У мене я був непридатний у мирний час, новий закон, все змінилось. Я вже пройшов медкомісію, годен, <laughs> сказали.
Кого бронь, заставили штрих ставити, щоб вже на лобі було видно, що ти не то саме, не камільфо. От. Тому що у нас то брали воєнно-паспортний стол, забрав воєнники і йшли, ставили бронь. А тепер сказали, пройди В Л К і постав штрих-код і ще якась там печать.
Заохочує чоловіків йти до Т Ц К і підвищення штрафів для тих, хто не оновлює дані що п'ять років. Нині тим, хто більше п'яти років не приходив у військкомат, доводиться платити від тисячі семисот до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Однак цього тижня парламент ухвалив законопроєкт, який збільшує штрафи за неоновлення даних чи неявку за повісткою від сімнадцяти тисяч гривень за перше порушення до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень за повторну відмову йти у Т Ц К.
Новий указ буде там, наскільки я зрозумів, що там будуть штрафи дуже великі. Все одно прийшлось би хоч так, хоч так.
Щоб потрапити до Т Ц К, треба пройти цілий квест. Військовозобов'язані складають список, згідно якого їх кличуть всередину. Так як військкомат приймає лише з дев'ятої до першої, за робочий день проходить менше двадцяти людей. Тож доводиться або займати чергу о п'ятій ранку, одразу по закінченню комендантської години, або проводити під Т Ц К по три-чотири дні. При цьому просто зайняти чергу і прийти післязавтра не можна. Тут постійно проводять переклички, і тих, хто здався, так і не дійшовши до воєнкома, викреслюють зі списку без вагань.
Сорок дев'ятий.
шестьдесят второй.
Я десь шістдесят п'ятий в черзі. Прийшов десь о пів на дев'яту.
З дев'ятої десь вже сімдесят шостий наче.
За третій день я зараз сімнадцятий.
Ну, я записався рано, після, десь після п'ятої.
А це прийшов на полдев'ятого. Ну, вроді сьогодні попаду пер- з першого разу.
Ага, котрі в черзі?
вісімнадцятий.
У Т Ц К чоловіків, які прийшли на уточнення даних, відправляють на В Л К. Проходження медкомісії займає ще три-чотири дні.
Там черги, черги, черги.
Ну, з'їздьте на Гарматну тридцять шість, побачите там, що там, що всередині, що на коридорах хлопці ходять.
І можна було б створити якісь електронні черги, підготуватись до цього якось, а то все як десять років тому.
Після В Л К чоловіки знову повертаються у черги під Т Ц К на ті самі три-чотири дні. Коли усі дані нарешті вносять у військовий квиток, військовозобов'язаних відпускають додому. Чоловіки у черзі кажуть, не чули, щоб когось мобілізували одразу після уточнення даних.
Я такого не чув, що примусово. Ну, я дивлюся, ну, такі, щоб ніхто не говорив, що примусово зразу забирають. Це такого нема.
Щоб що, що з ними буде далі.
Добре, дуже вам дякую.
Так, щоб зразу потім відправляли кудись на бойові дії, такого не чув.